Добрий ранок, малий. Лист прийшов, перевіриш? Іди сюди. Іди до мами, іди сюди, іди сюди, моя радість така. Іди, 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 іди. Ну, привіт.
Помічник та головний антистрес. У Дніпровській центральній міській бібліотеці живе кріль на прізвисько Лизун.
Давай перевіримо пошту. Давай лист. Лист почитаємо. Давай, лист.
Катерина, заступниця директора Дніпровських міських бібліотек, розповідає, придбали кроля для новорічної фотосесії у 2022 році.
Зідзвонилася з власником, кажу, нам потрібен кролик. Він каже, так, у мене є чудовий декоративний кролик, він мав бути як долонька, але ви бачите, ми трошки слон, а ми трошки більше, ніж долонька. І коли я його купувала, він каже, я вам його передам, він із Синельникова в нас, його батьківщина – це Синельникове. Звідти нам його передали в такій коробочці і залишили його в шухляці для особистих речей у магазині.
Лизун став частиною колективу, каже Катерина. Він має свої обов'язки.
Давай, що ми сьогодні хочемо почитати? А ну, давай подивимось, що ми будемо читати сьогодні. О, так. І що ми оберемо з тобою? Що оберемо? Що? Оцю? Ти хочеш, щоб я цю читала? Ну, давай подивимося. Принцеса. Він може обирати літературу. Ну, якщо в нього настрій попрацювати, то він біжить поміж полиць і обирає літературу для тієї чи іншої людини.
За 2,5 роки Лизун погриз понад 100 бібліотечних книг, ділиться Катерина. Найбільше його увагу привертають червоні та зелені обкладинки.
Головний читач бібліотеки, тому що він гризе все, що він бачить. Він перевіряє листи, він відповідає іноді на телефонні дзвінки. <laughs> Ну, яким чином? Може дріт перегризти.
Кріль має чимало шанувальників, розповідає Катерина. Постійні відвідувачі бібліотеки майже завжди приносять смаколики для лизуна.
Вони переходять перчатки оці, да, які там рукавички, і оце в кожен пальчик засунути. Туди морква, туди там яблучко, туди цукерочка, туди печиво. І залишають, прив'язують на ручку дверей.
Вихідними лизуна навідують та годують чергові.
Ну що ж, любий, ти добре попрацював, да? Умничка. Давай, іди, відпочивай. І це можна доїсти.
Антоніна Чуйко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.